Вітаю, шановні телеглядачі, шановні радіослухачі у нашій вже традиційній програмі «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні моїм співрозмовником своїми позиціями, своїми думками поділиться Віталій Цапович, голова Організації українських націоналістів. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго здоров'я.
Пане Віталію, дякую, що ви завітали до нашої студії. У мене є надзвичайно багато питань до вас, і хотілося б почути відповідь на запитання такого роду. Незабаром, практично минає вже 3 місяці, як існує Майдан. Майдан живе, висловлює свою позицію, у них є своє бачення, але чи, як на вашу думку, чи не знівелювалося за цим великим часом вже сама основна ідея тих людей, які вийшли на Майдан? Тому що політики кожного разу міняють якісь свої думки, тобто немає чіткої стратегії. Ваша думка з цього приводу?
Ну, ви знаєте, що сьогодні багато зауважує людей, простих людей, які вийшли на Майдан, що Майдан і ті люди, які там стоять, це одне, а трибуна і політичні лідери парламентської опозиції – це зовсім інше. Українці вийшли на Євромайдан, відстоюючи європейське прагнення українського народу жити в Європі, не в таможеному союзі, а в Європі. 30 листопада по-звірячому побили в Києві українську молодь. Це все збурило людей. З цього почався вже Майдан як фактично національно-визвольна боротьба. Правда, одну мету мають прості люди, котрі хочуть змін в Україні, котрі хочуть жити по-людськи, котрі хочуть, щоб влада з ними рахувалася. А певну іншу мету мають люди, ті політичні лідери, котрі хтось хоче прем'єрства, хтось хоче сторгуватися з режимом, який сам називає антинародним, хтось хоче мати довічне депутатство. Я думаю, що так безконечно не буде тривати. І врешті-решт Майдан, прості люди, вони заставлять політичних лідерів рахуватися з собою і заставлять політичних лідерів думати про Україну або зметуть їх геть.
Але натомість хто прийде? Чи є зараз, от, чи прослідковується, що і на Майдані є дійсно такі люди, які могли би бути провідниками, так як свого часу був Степан Бандера?
Ну, ви знаєте, що Степан Бандера як беззаперечний герой України і велика українська особистість, людина, яку вважають символом української нації, бо постійно, коли говорять, що, наприклад, росіянин, то він патріот, а українець, якщо патріот, то вже бандерівець.
Угу.
І Бандера в свій час, коли 30 червня 1941 року проголосив у Львові акт відновлення української державності, він мав пропозицію від німецького рейху відкликати цей акт державності і взамін мав би добрі авто, мав би приміщення, мав би маєтки, мав би певний статус. Але він вибрав німецький концтабір Заксенгаузен і не зрадив Україну. Чи є сьогодні такі лідери серед парламентської опозиції? Ні, немає. Чи є сьогодні такі лідери серед представників Майдану? Вони з'являються. Одним із таких, на мою думку, може бути провідник Тризуба імені Степана Бандери і правого сектора Дмитро Ярош. Але це покаже час. Ви знаєте, що лідери ні звідки не з'являються. Таких наших діячів, як Євген Коновалець, Степан Бандера, Роман Шухевич, виховала Українська греко-католицька церква, виховала просвіта, патріотичне українське середовище, українська родина. Сьогоднішнього постсовєтського і посткомуністичного українського суспільства, яке за понад 20 років формальної незалежності ніяк не може вибратися з оцього совка, дуже важко, щоб появився національний лідер. Але обставини цьому сприяють, і я думаю, що якраз хвиля ця народного піднесення і народного обурення, вона вилунить такого лідера. І ми, як організація українських націоналістів, теж готові до цього докластися і допомогти такій людині, яка буде на таку роль претендувати.
Як ви себе, ну, тобто, чи є ви теж активним учасником Майдану, Євромайдану, який відбувається і в Києві, і в нас тут в Івано-Франківську?
Я особисто був на Майдані і в Києві, і в Івано-Франківську. Я не возив за собою відеокамери і тележурналістів, так як робили це окремі наші місцеві діячі, щоб мати потім відео на місцеві вибори. Наші люди, вони постійно були і є на Майдані, і навіть франківчани бачили нашого активіста і почесного голову ОУН Іллю Юрковича Сливінського, якому є 87 років. Він постійно на Майдані, один з найстарших учасників, але я хочу наголосити, що ми є на Майдані, але не на трибуні. Бо на Майдані місця багато серед людей, а на трибуні місця мало, і воно, як кажуть, для вибраних.
Пане Віталію, скажіть мені таку річ. Історія має здатність повторюватися, якщо її не вчити і не розбиратися глибинно в історичних фактах. От, чи могли би ви зробити якусь паралель між історичними подіями, які мали місце і в нашій історії, і сьогоденням?
Ну, без сумніву, сьогоднішня доба напрочуд нагадує добу Української Народної Республіки, коли і президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський, прем'єр Володимир Винниченко, голова директорії Симон Петлюра, гетьман Павло Скоропадський постійно змагалися за владу. Державність була втрачена, Українські студенти склали своє життя під Крутами, обороняючи цю Українську Народну Республіку від большевицьких орд Муравйова. І в цій Українській Народній Республіці постійно йшла боротьба за владу між своїми. Соратник гетьмана Скоропадського, один з теоретиків українського націоналізму В'ячеслав Липинський в своїй праці «Листи до братів хліборобів» писав, що основні прикмети української демократії тієї доби – це ненависть, пімста і заздрість. На превеликий жаль, щось подібне ми бачимо і сьогодні. І тут, ви знаєте, ми повертаємось ще до одної такої історичної дати, пов'язаної якраз з січовим стрілецтвом. Це нещодавно відзначена 85-та річниця створення полковником Євгеном Коновальцем Організації українських націоналістів. Саме після поразки Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, великого розчарування, яке тоді було в народі, Коновалець був тим єдиновизнаним народним лідером. Він зумів об'єднати розрізнені на той час і підпільні середовища, спочатку в українську військову організацію, а потім в організацію українських націоналістів. І він взяв на себе відповідальність за долю народу, за долю національно-визвольного руху як єдиний і беззаперечний лідер. І ми знову до того повертаємось, що сьогодні ніхто не може вийти і сказати: так, я беру на себе відповідальність, і я буду цим єдиним беззаперечним лідером Майдану і цього всього народного супротиву. Сьогодні, знову ж таки, як і в добу Української Народної Республіки, притаманне самоїдство, притаманна боротьба за булаву, притаманне бажання торгуватися з противником, з ворогом, виторговувати собі якісь місця. І давайте говорити відверто. Ми сьогодні дивимося, йде мова про те, що в Україні буде новий уряд. Кажуть, що уряд має бути коаліційним. Янукович запропонував посаду прем'єр-міністра Арсенію Яценюку. Ще невідомо, чи Яценюк погодився, чи відмовився. Але вже у Верховній Раді тривають великі торги. Тривають торги і щодо губернаторів областей, в тім числі і Західної України. Чи віддасть Янукович ці посади представникам сил, які називають себе опозиційними і демократичними? Але чи на часі такий торг, коли мова сьогодні йде про те, чи збережеться Україна як незалежна держава, чи вона не збережеться? Чи мають обличчя і політичне, і моральне люди, які кричать «банду геть», але при тому не кажуть, чи всю банду, чи тільки частину? Чи ж, скажімо, дуже багато тих же опозиційних діячів зав'язані на тих самих олігархів, які фінансують партію регіонів, і це ні для кого не секрет. І вони керовані цією олігархією, і це ні для кого не секрет. І тому тільки повне оновлення влади, тільки повна люстрація Все це може привести в вихід України.
Ну, до речі, от ви зачепили слово люстрація, дуже багато людей говорять про це, що треба провести люстрацію на вищих ешелонах влади, на місцевому рівні провести люстрацію. Хто її повинен провести, цю люстрацію?
Ви знаєте, ще коли в 1990-91 роках я був наймолодший член краєвого проводу Народного руху України, і коли відбулися вибори і референдум 1 грудня 1991 року, Кравчук став президентом. Чорновіл, на жаль, програв ті вибори, бо не змогли демократи об'єднатися. І тоді тут на Вічевому майдані у Франківську я постійно наголошував, що не можна пускати до влади колишнього комуністичного ідеолога Кравчука, і треба все-таки оновити ці кадри, не пускати до влади тих людей, які зав'язані на злодійстві, на большевицькій ідеології, таке інше. І мені кричали тут на Майдані, що я провокатор, не треба, вже є незалежна Україна.
Але серед тих людей є теж порядні люди. Навіть якщо вони і комуністи, все рівно вони були порядними людьми. Багато людей, відверто кажучи, в ті часи не було можливості так набивати собі кишені, як сьогодні.
Як сьогодні. І це правда, значить, туди мали, і це правда, значить, і ви праві, значить, і ви цілком праві, значить, і тому ми кажемо, що люстрація повинна торкатися кожних особисто конкретної особи.
Тобто були якісь обмеження, тобто люди знали, що двохповерхову хату вони не мають права будувати, правда?
Якщо ця людина не є затаврована ніякими злочинами, якщо ця людина не використовувала владу як інструмент власного надмірного збагачення, і ви правильно кажете, що сьогодні, як кажуть, кради скільки завгодно. І в нас тут навіть на місцях постійно виникають корупційні скандали, і навколо міської ради Івано-Франківська, і люди, які приводять до влади корупціонерів, вони не несуть за це ніякої відповідальності. Навіть кажуть так, я читав в інтернеті, що коли в Франківську міській раді говорять про патріотизм, значить хтось щось краде. Тому люстрація повинна торкнутися всіх, в тім числі і тих політичних сил, які є при владі, і тих політичних сил, які є в опозиції, щоб не виникали оці конфлікти і скандали, кажуть, одні крадуть, прикриваючись проросійськими гаслами на сході України, інші крадуть, прикриваючись патріотичними гаслами на Західній Україні. Бандера цьому не вчив, ні Коновалець цьому не вчив. Тоді було гасло безкомпромісність, безкорисливість, безстрашність. Так, значить, а сьогодні, значить, на превеликий жаль, є таке, що перед виборами кричать одне про патріотизм, а коли дориваються до влади, то стає зовсім інше. І на нашу думку, все-таки та люстрація повинна відбуватися. Знаєте, от сьогодні оголосили, що є на Франківщині Народна Рада, і вона буде проводити люстрацію, але ж вона не має ніяких механізмів.
Ну, все, що не відбувається тут, в нас на теренах Івано-Франківської області, ми знаємо, що є прокуратурою дуже багато повернуто рішень, які приймалися обласною радою, тобто практично вони скасовані. Все, що би не відбувалося, воно все рівно має мати вирішення у Києві. Ну, ми про це знаємо, ми маємо своїх депутатів, які бувають часто і в нас на телебаченні, тож Який механізм, що можуть зробити люди саме тут, в Івано-Франківську, коли практично неможливо нічого зробити без рішень Верховної Ради, без зміни законодавчих актів і законодавства?
Тому ми вважаємо, що той Майдан і ті люди, а яких особливо, ось, наприклад, 1 грудня минулого року було в Києві понад мільйон, і такі дійсно порядні люди, як є там на Майдані, як Андрій Парубій, Леся Оробець, Дмитро Ярош, повинні закликати народ прийти масово під Верховну Раду, заблокувати цю Верховну Раду і заставити їх, перше, прийняти новий закон про вибори, де обмежити фінансування оцих всіх кандидатів в депутати всіх рівнів, щоб не йшли грошові мішки.
Але ж є проблема в тому, що не всі цього хочуть, щоб змінити виборчий процес, тому що деякі політичні сили не наберуть відповідних голосів, і вони не попадуть до Верховної Ради. Тобто, знову ж таки, йде незрозуміла гра для наших телеглядачів і для українців.
Ну, гра пов'язана з тим, що політика, на превеликий жаль, є сьогодні прибутковою справою. І політика для багатьох людей перетворюється на бізнес. І ми, наприклад, бачимо, що в нас є люди, які є пожиттєві депутати. Вони все життя депутати чи в Києві, чи тут на місцях. Вони міняють партії, як рукавички, міняють фракції, тільки з єдиною метою залишитися оцим пожиттєвим депутатом. Знаєте, я, наприклад, після того, коли Народний рух був перетворений в політичну партію, ми всі молоді патріоти, молоді націоналісти на заклик нині покійного Івана Кандиби, політв'язня, який 28 років відбув в большевицьких тюрмах, перейшли в організацію українських націоналістів, якої я є член від 93-го року до нині, і маючи пропозиції від різних партій влитися тут в списки до обласної, до міської ради, з тим, щоб ОУН розчинилася, щоб вона їх підтримувала, значить, і було би мені забезпечено місце бути депутатом. Я на це ніколи не йшов. Не можна торгувати політичними переконаннями. І народ мусить заставити і владу, і опозицію робити так, щоб в цій державі був лад і порядок. Тому що ми сьогодні говоримо про Європу, але як ми вийдемо на вулиці Івано-Франківська, то ми тут Європи не побачимо. Ми побачимо, що ніхто сніг не чистить, з дахів падає людям на голови лід, дороги розбиті, гроші крадуть, а кричать про Європу і вішають прапор Євросоюзу. Ви знаєте, що і тому Європа так дивиться на нас.
Але ж ви говорите, що мають люди заставити. Ну, от скажіть бодай декілька механізмів, як люди повинні заставити ту владу. Хоча влада – це є народ. В Конституції у нас все чітко прописано. Як ми маємо заставити? Які є методи?
Ну, знаєте, що в Конституції записано багато гарних речей, багато поганих речей також, але ніхто, як кажуть, в нас закони, що дійшло, значить, так, куди пхнув, туди і вийшло. Сьогодні, якщо стоїть Майдан, Той Майдан і повинен заставити передусім лідерів опозиції, депутатів від опозиції, які постійно приходять на Майдан, депутатів від влади, і це могли вже давно зробити політичні лідери опозиційні, якби хотіли. В Верховній Раді,
Але ж вони не мають більшості в Верховній Раді, як вони можуть заставити?
ви знаєте, під тиском народу така більшість давно би була. Якщо б це хотіли зробити, вийти масово під Верховну Раду, прийняти нове виборче законодавство, значить, при потребі прийняти нову конституцію, не міняти туди щось чуть-чуть, ви знаєте, давайте трошки так, щоб тим було добре, трошки так, щоб тим було добре.
Ну, зараз, в принципі, є вже 4 чи скільки, декілька вже варіантів Конституції, і не можуть вони прийти.
Ну так, і то кожен має свій, «Батьківщина» має свій, «Удар» має свій проект, значить, це все-таки недобре. На нашу думку, Конституцію держави повинні писати юристи, правники, визнані народом люди. А коли починають це робити політики, керовані олігархами, то тоді Конституція перетворюється на правила гри для них, але з цього нічого не має народ.
Ну, в всьому світі є компанії, які займаються лобізмом будь-якого бізнесу в парламентах, в сенатах і так далі. У нас перетворилась Верховна Рада на такий свого роду лобізм будь-якого, так як ви кажете, олігарха. Пане Віталію, скажіть мені, будь ласка, питання такого роду. Зараз багато говориться про зміну Конституції. От Конституція 2004 року, наскільки вона є виправданою на даному етапі для нашого народу?
Ну, ви знаєте, що для нашого народу, очевидно, було би найкраще абсолютно нова Конституція. Тому що коли ми говоримо про президентську республіку,
Ну, нова Конституція, вона буде тягнути за собою роботу, напевно, півроку, можливо, і більше.
коли президент має всю владу необмежену, тоді виникає бажання цією владою зловживати, а у людей власті не маючих, але жаждущих, виникає бажання самим взяти цю владу в руки і вже самим нею зловживати по-новому. Коли ми говоримо про парламентську республіку, що буде приймати рішення Верховна Рада, так, а подивимось, хто ж є в тій Верховній Раді, чи є там переважна більшість порядних людей, чи зможуть вони сформувати достойний уряд. Ви знаєте, кажуть так, що в кожній державі є мафія, а в Україні мафія має свою державу. Тому, щоб так не було, повинна бути створена Конституційна асамблея на загальнодержавному рівні з визнаних державних авторитетів, з визнаних юристів, правників, і вона повинна запропонувати Верховній Раді такий проект Конституції, який буде гідний цієї держави і цього народу.
Дякую. Які би ви могли дати поради нашим телеглядачам? Що їм зараз робити? Тому що є багато закликів, знову ж таки, їхати на Майдани. Тобто, що мають реально зробити наші телеглядачі?
Ну, передусім, це придивитися до тих політичних лідерів, які сьогодні кажуть, що вони відстоюють інтереси народу. Бо сьогодні всі, аж до Симоненка і комуністів, за якими ще йде шлейф від Леніна і Сталіна, всі кричать, що вони відстоюють інтереси народу. І що стосується майданів, так, потрібно виходити на Майдан. Але потрібно виходити на Майдан за український інтерес, а не за тих чи інших лукавих вождів і псевдопатріотів. І ви знаєте, що таке Майдан сьогодні в Києві? От я там був, це фактично нова Січ, нова ота Запорізька Січ. І якраз кожен, хто виходить на Майдан, коли слухає промови з трибуни, то він повинен подивитися, хто ці промови говорить, наскільки це щиро, чи це знову так не буде, як було при Ющенку, що Ющенко месія, а фактично вийшло так, що корито лишилося, тільки свині помінялися. І Ющенка, якого називали месією, зараз клянуть послідніми словами. Чи знову так не буде, що зачарувалися, а потім розчарувалися? Спочатку ейфорія, а потім страшенна депресія. Тому тут треба орієнтуватися виключно на українську національну ідею.
Але люди, по великому рахунку, вже 22 роки так орієнтуються і вирішення цього немає.
Ну, на жаль, я тут не згоден. Люди орієнтуються якраз на вождів. Кажуть, оцей вже появився, ну оцей вже виведе з кризи, от ти не зробили, ти не зробили, ти не зробили. Ну вже цей чоловік, ну так гарно говорить, ну послухайте ж, значить, як виступає чоловік, значить, ну, а потім приходить деякий час, і люди кажуть, ах ти ж падлюка, ти ж зрадив, значить, а ми так тобі вірили. Тому ще раз наголошую, що лідер може зрадити, а українська національна ідея зрадити не може. Тому орієнтуємось передусім на ідею, на ідейних людей, на чесних людей, а не на тих, для кого корито понад усе. Не для тих, для кого влада є інструментом розбудови держави, але тільки влада є інструментом власного збагачення під любими прапорами, під любими лідерами, чи опозиційними, чи провладними. Головне, щоб бути при кориті. Тих людей треба посунути раз і назавжди.
Пане Віталій, ще одне запитання до вас. Організація українських націоналістів, з ким вона зараз співпрацює? Тобто, чи має вона соратників з інших політичних організацій, партій, і як розвивається ваш рух?
Ну, дивіться, Організація українських націоналістів, вона в 1993 році зареєстрована Міністерством юстиції як політична організація. Біля витоків виходу фактично з підпілля тих оунівських структур стояли такі люди, як Іван Кандиба, який 28 років відсидів у большевицьких тюрмах і таборах, наш земляк з Галицького району Богдан Чуйко, фактично підпільник ОУН і УПА, який все своє життя провів у большевицьких тюрмах. І, власне, в наших рядах є такі люди, як той же вже згаданий пан Ілля Сливінський, який при міському селі Микитинці Івано-Франківська Без копійки державних грошей, підкреслюю, відкрив перший на території міської ради пам'ятник Бандері, єдиний на території міської ради пам'ятник Лесі Українці, скульптуру Ангеля-Хоронителя і таке інше. Якраз в наших рядах є такі люди, яких називають живою історією України. Щодо співпраці, нам імпонує середовище, яке називає себе «Правий сектор», тризуб імені Степана Бандери. Хочу наголосити, що якраз ми створили історико-патріотичний портал українського націоналіста «Нескорена нація» в інтернеті, де ми висвітлюємо матеріали оцього політичного середовища, яке називає себе «Правий сектор». І навіть я тут особисто втручався і боронили ми, коли арештовували активіста Тризуба імені Степана Бандери Андрія Подільського, зверталися до влади, до правоохоронних органів, щоб припинили переслідувати цю людину, фактично який один з перших тут виступав в опозиції, реальній опозиції до влади, не з метою торгу, а з метою змін. І ми, як організація українських націоналістів, вважаємо, що тільки тоді, коли ми будемо брати приклад з наших беззаперечних героїв Коновальця, Бандери, Шухевича, коли ми будемо брати приклад з духовних лідерів, таких як Андрей Шептицький, як митрополит Йосип Сліпий, коли ми будемо постійно вивірювати сьогодення на ту нашу героїчну історію, врешті-решт на Великого Кобзаря, якому буде 200 років, і якому в Івано-Франківську, єдиному з всіх обласних центрів України, немає гідного і достойного великого пам'ятника в центрі міста Івано-Франківська. Тільки тоді ми можемо говорити про майбутнє, бо треба розуміти, що якщо ми не будемо брати приклад з тих наших історичних корінь, не будемо брати з цього натхнення, ми справді української України ніколи не побудуємо, а будемо приречені весь час отак бродити в цих політичних таких примерках.
Віталію, і на завершення ще одне запитання, яке я мушу вам задати. Скажіть, будь ласка, ну в інтернеті зараз, благо, люди мають можливість писати все, що завгодно. Дуже багато різних публікацій, різних один на одного, багато бруду прописується, бо, на превеликий жаль, можливо, це зараз дозволено і можна собі так писати все, що завгодно, не задумуючись дійсно про людей. І, в принципі, інтернет дає можливість і написати правду. От скажіть, будь ласка, чи не з'їдаємо ми себе як українці один одного таким от методом? Тобто, чи не варто вже подумати за те, щоб, можливо, зробити якесь примирення, сісти за круглий стіл, зробити цікаві проекти такі конструктивної розмови для того, щоб дойти до якогось логічного вирішення будь-якої проблематики, яка відбувається і в політичних середовищах, і в органах місцевого самоврядування. Ваша точка зору з цього приводу?
Ви знаєте, що сьогодні Одного священника, я отак скажу, колись запитали, що головне у Великий піст? Кажуть, не їсти м'ясо, а він каже, ні, головне не їсти одне одного. Оце наше українське самоїдство, і коли ви вже згадали за інтернет, буквально днями один з сайтів, причетних до одного колишнього кандидата в мери міста, пише в сторону діючого мера різні негарні речі стосовно його покійного батька. Ви знаєте, люди разом стояли ось тут, на трибуні Майдану. Ще нічого не здобули, ще нема української влади, а вони вже жируть одне одного з прицілом на вибори 15-го року. Я закликаю всіх цих наших місцевих лідерів припинити це робити. І нам, українцям, все-таки потрібно міняти наш національний менталітет, про який кажуть, що де два українці, там три гетьмани, що один одного готовий втопити в ложці води. Тільки тоді, коли амбіції особисті, особисті інтереси будуть відкладені, навіть не буду казати на другий, а на третій чи четвертий план, а передусім буде стояти національне, українське, наше рідне, тільки тоді ми можемо щось здобути. Інакше ми будемо приречені просто взаємопожирати, взаємопоїдати одне одного, а користатися цим будуть, як завжди, зовнішні сили, наші північні сусіди. І тут нам, як ніколи, сьогодні треба про це подумати і припинити оцю практику взаємопоборювання, взаємопоїдання, а все-таки утверджуватись нам як українська могутня нація.
Пане Віталію, дякую вам за вашу позицію, за ваші думки, за ваші ідеї і все те, що ми сьогодні з вами обговорювали. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що моїм співрозмовником сьогодні був Віталій Цапович, голова Організації українських націоналістів. Дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую за увагу.